Гострі ями та болото в коліна. До нашої редакції звернулися батьки вихованців п'ятого садочка. Люди кажуть, відправити малечу до закладу – велика проблема. Дорога, переконують, що веде до дитсадка, швидше схожа на марсіанські пейзажі. Як батьки із дітьми добираються до дитячого закладу, бачили наші журналісти.
Ось це мереживо із ям пані Ірина долає щоранку, ведучи Матвія в дитсадок. Сьогодні їхати машиною не наважилась, бо напередодні свій транспорт ледь витягла із калюжі.
Зачепила захист внизу машини. І на оцій великій калабані, яка має десь 8 на 7, я заглохла серед неї. Про кількість ям взагалі нереально говорити. Їх глибину і ширину. Ці ями не можна ні об'їхати, ні обійти.
Цей відрізок дороги з'єднує вулиці Довбуша та Карпатську та веде до п'ятого дитсадка. Поруч багатоквартирні будинки.
Як має доїхати швидка? Як взагалі мають ходити мами з дітьми у дитячий садочок, якщо яма на ямі? Дитину треба нести на руках, незручно. І такі лише маленькі острівки. Ми не Мальдіви, ми Коломия.
Маленька Юля капризує. Дівчинці геть не подобається місити болото. Мама Наталя каже, дорога тут схожа на бурхливу річку. Тротуару немає, тому щодня до дитсадка ходить із малечею стежками.
Дорога взагалі ніяка, тяжко йти, навіть тяжко їхати.
Гострі ями випробовує і водій Юрій. Жартує, щоб тут їздити, вміння керувати автотранспортом замало. Треба й добре плавати, про всяк випадок.
Жахлива дорога. Гіршого не бачу.
Їдемо машиною, пливемо, під водою не знати, що там є, чи скло, чи що, боїмося колесо пробити.
Такого ганебного бездоріжжя, каже водій Юлія, не витримують ані нерви, ані транспорт.
Там калюжа і з тої сторони такі є великі, що просто їх не об'їхати. І воно чіпає дно машини, стукає, грюкає.
Продовжує бути на цій дорозі пішоходом, теж не переливки. Каже, якщо до садочка добирається без керма, то донечку Лєру змушена брати на руки.
Ногами ми навіть, якщо йдемо, то не йдемо ногами. На руках несу. Не дойде, просто треба змінний одяг, чоботи, от такі до пояса, щоб було.
Чи знають у ратуші про розбиту вщент дорогу, питаємо у Володимира Наливайка. Начальник відділу управління комунальним майном каже, от-от візьмуться за проблемну ділянку. Вже за 2 тижні, обіцяє, лататимуть найбільші ями.
Будемо відсипати щебенем, підсипати, грейдером розгортати, щоб ямів таких не було. Просто зараз допомагаємо військовій частині багато технікою, теж там відсипаємо щебенем.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.